Знаєте, кого я люблю дуже? Кайду. Кайда.
О, батьку нації, народу, ти наш Месія, наш Христос, проніс крізь тюрми й заборони народний дух. І ось тепер ми в незалежній Україні, що квітне, як весняний сад, хрущі гудуть у височині і в'ється синьо-жовтий стяг.
Тож цим погідним днем щасливим ми всі завдячуємо тобі. Ми будемо завжди служити Вкраїні, вірі й доброті.
В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє і шанує людство. До них належить і ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. «Історія мого життя, — писав поет, — становить частину історії моєї батьківщини».
Шевченко вийшов з народу, жив народом і не тільки думкою, а й обставинами життя був з ним міцно і кровно зв'язаний. Так, 9 березня 1814 року у сім'ї кріпака народився хлопчик Тарас, якому суджено було стати великим поетом України, який пройшов через багато випробувань: голод, рабство, приниження.
Сьогодні
до пам'ятника великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.
А, аж там.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний ще, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, Ой, йду до сонця день спинити, озветься сонце, де Тарас. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.